Євангелія від Луки, шостий розділ, з тридцять дев'ятого вірша, Луки шість тридцять дев'ять. Розповів також приказку їм, тобто Ісус Христос розповів приказку тим, хто слухали Його. Чи ж може водити сліпого сліпий? Хіба не обидва в яму впадуть? Учень не більший за вчителя, але удосконалившись, кожен буде як учитель його. Чого ж в оці брата свого ти заскалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого: давай, брате, я заскалку вийму із ока твого, сам колоди, що в оці твоїм, не вбачаючи? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг з тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. В цій приказці Ісус Христос показує якби дві, два типи людей. Людина добра, тому що в неї серце добре, і людина лиха, тому що в неї серце лихе. Серед слухачів Ісуса Христа були тоді і прості народ, прості люди, були також фарисеї, які були духовними вождями народу, які вели народ, і вони вважали по правильному шляху, по правильній дорозі. Але Христос назвав їх сліпими провідниками сліпого народу, а також назвав лицемірами. Той, хто сам не знає і не бачить дороги, не може привести інших за собою, не може правильно їх привести туди, куди вони слідують, тому що він сам не знає дороги. Колись був такий герой, як Іван Сусанін, що він завів військо неприятеля в болото. Але десь в дев'яностих роках, коли вже була ця свобода преси, я читав, що оказалось, насправді він сам заблудився.
Він ішов, і не раз ішов тою дорогою, але йшов з тим, хто знав дорогу і хто проводив його. Але він багато разів йшов і думав, що він теж вже знає дорогу і зможе пройти нею. Але він не зміг пройти, і він сам заблудився і завів всіх остальних, хто слідував за ним, завів їх в погибель. Народ, який довірився гордим і впевненим собі фарисеям, ризикував загинути разом із ними. Фарисеї зачастую керувалися не Словом Божим, а своїми думками, звичками і вкусами цього світу. Вони змінювали щось з Писання, щось підлаштовували під себе, щоб і не робити точно так, як там написано, і вроді би бути правильним. І вони самі так жили і навчали так жити народ. І фактично народ думав, що вони правильно кажуть і він правильно живе. Народ надіявся на авось. Народ просто слідував за більшістю, куди всі, туди і я. Що всім буде, то й мені. І тепер, на превеликий жаль, є такі лідери, що теж ведуть народ в нікуди. Вони самі не знають, куди вони йдуть, але беруться вести за собою народ. Тому ми часто чуємо таку відповідь від людей: куди всі, туди і я, що всім, то й мені. Всі йдуть в ад, а я піду туди. Що всім там буде, то й мені буде. Послідовники Ісуса Христа не мають розраховувати на землі блага, не мають розраховувати на пошану. Фарисеї надіялися на пошану від людей, вони любили, коли народ їх хвалить. Вони високо тримали голови. Але справжні послідовники Ісуса Христа вони не мають шукати собі пошани. Вони не будуть пошановані більше, як Ісус Христос. Христос каже, учень не більший за вчителя. Тому Христа не шанували, Він не був в почоті. Так само і Його послідовників теж не будуть шанувати, і вони не будуть в почоті. Тому не треба стремитися до величі, не треба стремитися до слави, не треба стремитися до пошани, а будьте готовими до всього, навіть до приниження. І якщо ми вирішили слідувати за Ісусом Христом, нам треба бути готовими до праці. І порою нелегкої праці.
Нам треба робити добро стільки, стільки в наших силах. Настільки нас хватить, настільки нам треба робити добро. І тільки тоді ми зможемо бути досконалими учнями Ісуса Христа. Робити добро і не шукати собі похвали за те, що ми зробили комусь щось добре. А навпаки, за наше добро нам часто можуть відповісти навпаки недобрим чимось. Учні Ісуса Христа, вони мають піклуватися не тим, щоби мати похвалу від людей, мати пошану в людей, а Слово Боже каже, щоб бути непорочними і неповинними. Бо наша задача – приводити людей до Господа. І якщо ми хочемо приводити людей до Господа, то ми самі маємо бути правильними. Ісус Христос каже, хто не визнає своїх власних недостатків, а судить інших, є лицеміром. Якщо ми будемо лицемірами, то й ті, хто за нами буде йти, вони теж будуть лицемірити. Скажемо, ми віруючі, ми не лицеміримо, але навіть такий апостол, такий учень Ісуса Христа, як Петро, був час, що він теж лицемірив. І його апостол Павло облічив за його лицемірство. І не тільки Петро, а й ті, хто йшов за ним, вони теж лицемірили. Післання до Галатів, другий розділ з одинадцятого вірша. Коли ж Кифа, тобто Петро, прийшов був до Антіохії, то відкрито я виступив супроти нього, заслуговував був він на осуд. Бо він перед тим, як прийшли були дехто від Якова, споживав із поганими, а коли прибули, став ховатися та відлучатися, боячися обрізаних. А з ним лицемірили й інші юдеї, так що навіть Варнава, Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по поганському, а не по юдейському, то на що поган ти примушуєш жити по юдейському? Павло облічає апостола Петра в його лицемірстві, і його і інших віруючих. Петро лицемірив, і разом із ним лицемірили інші, і навіть Варнава. Навіть такий учень апостола Павла, який знав, як правильно вестися, як правильно поступати, але дивлячись на лицемірство Петра, він теж лицемір. Петро і ті, хто слідував за ним, вони лицемірили.
Якщо я буду лицемірити, то і ті, хто послідують за мною, теж будуть лицемірити. Якщо я буду виправлятися сам, якщо я буду шукати в собі недостатків, то моє виправлення може послужити і виправлення для інших, для тих, хто бачить моє життя, для тих, хто бачить наше служіння. Лицемір – це той, хто пристосовується, щоб йому було добре. І він бачить в когось недостатки, а своїх він і не буде виявляти. Він вважає наперед себе кращим, себе лучшим, і він вважає, що б він не робив, так буде правильно. Тому що я так думаю. І так багато, і таких є віруючих багато. Я так думаю, що так правильно, і я так буду поступати. І навіть не думає щось зробити для того, щоб виявити, чи можливо це недостаток якийсь, можливо, так не треба поступати, можливо, я неправильно думаю, з кимось порадитися, почитати, а що про це говорить Слово Боже. Той, хто бачить в когось недостатки, а своїх не виявляє, поступки такої людини не можуть бути добрими. Бо Христос каже, що в серці, те і наяву. Яке дерево, такий плід. Серце – це дерево, а слова і поступки – це плоди. Якщо в серці закон Божий, якщо в серці закон благодаті, якщо всім серцем я стремлюся до Бога, якщо всім серцем я стремлюся до неба, то така людина буде з добрим серцем. І тоді плоди її будуть теж добрі. І така людина не буде лицеміром. Навіть тоді, коли плоди будуть дуже маленькі, або їх зовсім не буде, але ніколи не буде злих, недобрих плодів. Тому що людина з добрим серцем, вона не може приносити лихих плодів. З іншого боку, нема поганого дерева, щоб приносити добрі плоди. Скільки не вішаємо виноград на тернину, вродить гірке терня. Скільки би ми не шукали добрих плодів на вербі чи на клені, ми їх ніколи не знайдемо. Але скільки б ми не шукали на хорошому привитому дереві поганих плодів, гірких чи кислих, ми їх теж не знайдемо.
Людина з добрим серцем приносить добрі плоди, людина з серцем недобрим не може приносити добрих плодів. Плоди її будуть теж злими. І одна віруюча жінка, не з нашої церкви, я спілкуюся з нею часто, вона приходить, сама десь вже й надоїдає, зараз десь немає, десь виїхала. Вона постійно казала, що в їхній, в їхній церкві нема любові. В нашій церкві нема любові, в нас всі лицеміри, в нас всі неправильні. Я кажу, а ви візьміть із себе, начніть показувати любов. Начніть ви любити, і може потім за вами послідують і інші. Буквально тижня не пройшло, вона приходить і каже, нічого не вийшло. Я кажу, що сталося? Чого ж не вийшло? Ви пробували? Да. Але що можна сказати? Стоять сестри, говорять, я їм руку подаю, вона одна з другої говорить, на мене не дивиться навіть. Дала руку і далі говорить. Не звернула уваги на мене. Ну хіба це щось погане таке? Може було щось важливе сказати. Але, звісно, якщо ми навіть із кимось щось важливе говоримо, ну можна було би хоча б подивитися на сестру, яка подає тобі руку. Добрі плоди з доброго серця. З недоброго серця недобрі плоди. Якщо ми не будемо лицемірити, якщо ми не будемо задоволені тільки собою, всіма іншим ми маємо бути задоволені. Якщо ми будемо старатися все робити так, як каже Господь, якщо в нас буде бажання служити один одному, якщо в нас буде бажання догажати один одному, догажати я маю брату чи сестру, а не чекати, щоб мені вони догажали, то роблячи добрі справи, і ці справи будуть видно, ці справи будуть добрі. Але роблячи добрі справи, не чекати нагороди, не чекати навіть похвали, і тоді в нас буде добре серце, і слова, і вчинки теж будуть добрі. І ми будемо відноситися до тих людей, яких Христос називає добрими. Ми будемо в категорії тих людей, яких Господь називає добрими.
Але якщо ми не будемо шукати в собі недостатків, якщо ми будемо чекати, коли нас хтось похвалить, якщо ми не будемо задоволені, якщо ми комусь зробили добре, а хтось нам відповів чимось недобрим, то тоді ми не будемо в категорії добрих людей, а в категорії інших. Господь допоможе нам приносити тільки добрі плоди, з якими ми пристанемо перед Господом, коли ми зустрінемося з Ним. І щоб Господь, дивлячись на наші плоди, дивлячись на наше життя, на наше служіння, подякував нам, коли ми зустрінемося з Ним. Але щоб це сталося, ми маємо виявляти в собі недостатків і не осуджувати нікого. Амінь.